Не тільки ваше рідне місто зараз окуповане, Маріуполь, а ваш рідний батько залишився в Маріуполі за власним бажанням. Він не захотів виїжджати. А, і зараз він переїхав до Донецька і фактично підтримує окупаційну владу. І
Жаль, він абсолютно наповнений пропагандою, він отруєний нею, і зараз не в моїх силах його переконати.
ви якось спілкуєтесь з батьком зараз?
Не спілкуюсь, бо, ну, по-перше, це небезпечно для нього, в першу чергу. Бо, ну, я ж нацик. <laughs> Ну, ну та, як він сказав, цитата, ви е, грьобані захисники.
Ви для нього нацик?